Вітаємо, любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. У нас сьогодні знову п'ятниця, знову робочий тиждень майже позаду. І знову час для рубрики «Бухгалтер розповідає». Сьогодні поговоримо про пасивно-агресивних людей. Впевнений, кожен з такими людьми зустрічався. Щоб ви легше могли сприйняти те, про що я говорю, я буду про таких людей розповідати з самими їхніми улюбленими фразами. І будемо розбирати от кожну фразу, щоб ви зрозуміли, про кого я говорю. Але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також хочу попросити вас про допомогу для наших воїнів З С У. Можна зараз їм як допомогти? Поставити на озброєння трофейні Б Т Р вартістю чотириста тисяч доларів. Я не прошу при цьому купувати Б Т Р, їхати кудись, збирати деталі і так далі. Ні. Я прошу вас скинутись на купівлю колес для цих Б Т Р. В чому проблема з цими колесами? Донедавна ці колеса можна було знайти лише на території країни-окупанта. Але нещодавно на території нашої країни відкрилось декілька підприємств, які також приймають замовлення на такі колеса. І вартість одного такого колеса сорок дві тисячі шістсот гривень. Благодійний фонд Shields Ukraine зараз проводить збір на закупівлю ста колес для таких Б Т Р. Тому я прошу вас, долучайтесь, хто скільки може. Можете кидати донати за реквізитами, які ви бачите під цим відео. Кидайте хто скільки може, хоч п'ять, хоч десять гривень, це теж вирішує багато. Повертаємося до нашої теми. Нагадую, що на минулому тижні ми вже говорили про те, як поводитись з агресивними людьми та тими, хто намагається контролювати вас. Сьогодні ж поговоримо про такий тип людей, як пасивно-агресивні. Пасивно-агресивна поведінка – це манера поведінки, при якій придушуються прояви гніву. Люди з пасивно-агресивним стилем спілкування не будуть відкрито виступати проти того, що їм не до душі. Дана манера поведінки проявляє агресивність за рахунок того, що немає Не виражається відкрита агресія і може навіть виглядати зі сторони як згода. Принаймні дуже часто можна подумати, що людина просто тихенько згодилася з тим, що їй пропонують, чи тим, що їй, як то кажуть, нав'язують. Але невміння розпізнавати цю поведінку здатна продовжувати конфлікт. Тому необхідно вміти виявляти пасивно-агресивну людину. Найчастіше е, такі люди користуються наступними фразами. Я наведу вам десять фраз, якими користуються такі люди. Я впевнений, зараз точно багато хто впізнає чи себе, чи е, своїх знайомих, можливо, навіть колег чи родичів. Таке теж може бути. Перша фраза. Я не злюся. Заперечення своєї злості є класичним проявом поведінки пасивно-агресивної людини. Замість того, щоб бути чесними з вами і перш за все з самим собою щодо негативних емоцій, така людина буде все заперечувати. Далі, все одно. Як себе поведе в дискусії або суперечці, або навіть звичайній розмові людина, якій нічого сказати, коли от зовсім немає аргументів? Як ви думаєте? Пасивно-агресивна людина зробить вигляд, що це все не дуже то йому й потрібно було. Він скаже, мені все одно, або як скажеш. Безумовно, ніякої відвертої і дружньої бесіди з людиною, які сповідують оцю манеру поведінки, не вийде. Далі, наступна фраза. Так, так, зараз. Пасивно-агресивні люди поводяться так, ніби готові виконати доручення або допомогти іншому. Але е, на ділі вони не прийняли ніякого рішення і хочуть лише відстрочити виконання завдання. Якщо е, всякий раз, коли ваша дитина або родич на ваше прохання допомогти весело каже «так, так, зараз», а потім нікуди не поспішає, значить є шанс, що у нього розвивається пасивно-агресивна модель поведінки.
Далі. Я не знав, що ти мав на увазі сьогодні. От точно, я впевнений, всі бачили оцей улюблений фільм мільйонів, мільярдів людей на Новий рік «Один вдома». Пам'ятаєте, там така є сценка, де один злодій каже іншому, треба піти перевірити. А другий такий сидить і каже, так. Другий на нього дивиться, а цей каже, що зараз? Той каже, ні, післязавтра. От як в такому випадку бути? Такі люди є майстрами прокрастинації, що є прямим наслідком тактики з попереднього пункту. Тоді як одна людина час від часу буде виконувати неприємні йому справи, пасивно-агресивна людина буде задіяти всі відомі методи, щоб відкласти завдання або перекласти її на когось іншого. Далі. Ти просто хочеш, щоб все було ідеально. О, ну це найулюбленіша фраза багатьох студентів, які, скажімо, неохайно написали курсову або просто її списали. В таких випадках, коли прокрастинація не може бути виходом, з'являється от така більш витончена тактика, при якій людина закінчує завдання, нехай і вчасно, але робить це якомога посередньо. Наприклад, багато хто зараз буде сміятися, чоловік, який приготував смажену картоплю для дружини, при тому, що він прекрасно знає, що дружина цю смажену картоплю їсти не буде, тому що вона ну, не може їсти, чи вона не любить смажену картоплю. Але це єдине, що він вміє готувати. Далі. Підрядник або фрилансер, який взяв оплату, але виконав роботу посередньо або зробив не те. Ну, словом, людина робить завдання, але виконує його нарочито погано. Далі, наступна фраза. Я думав, ти знав. От пасивно-агресивна людина може вести себе зовсім огидно після викриття в цьому і прикритися фразою «Я думав, ти знав» або «Так, я такий». Те ж саме відбувається і з бездіяльністю.
Далі, наступна фраза. Звичайно, я зроблю все можливе. Ви, напевно, ставали учасником ситуації, при якій працівник служби підтримки або продавець, консультант обіцяв виправити помилку або проблему, але далі у цього, у цієї обіцянки справа не пішла. Навіть якщо було це в його силах. Так, люди зустрічаються повсюдно, особливо в сферах обслуговування, які не дуже то й намагаються допомогти, при тому, що вони можуть, при тому, що вони якби й повинні. В мене це от постійно така ситуація, коли я дзвоню в податкову і щось прошу перевірити, допомогти розібратись. Ну, таке діло, буває. Далі наступна фраза. От це дуже часто буває, з таким стикаються люди, які от тільки прийшли на роботу, і до них дуже прискіпливо ставиться начальство чи от старша людина, яка над ними. Ти попрацював на п'ятірку з огляду на той рівень освіти, що в тебе є, або на твої можливості. І розумійте це, як хочете. От подібний двозначний комплімент і подібні до нього, звичайно ж, означають образу. Часто така ситуація відбувається між чоловіком і жінкою, де в ролі жертви виступає якраз, на жаль, остання. А, далі. От це моє найулюбленіше. Я жартую. Або я сміюся. Скільки образ і випадів можна дозволити собі на адресу іншої людини, прикриваючись оціми фразами. Так, іноді люди, і правда, випадково, невдало жартують. Але якщо ситуація повторюється раз за разом, то це прямий показчик на пасивну агресію. Далі. Чому ти так розбудовуєшся? Пасивно-агресивні люди – майстри в підтримці незворушності і спокою, принаймні зовні, особливо коли ображають інших. Насправді їм дуже приємно бачити, що він доставляє співрозмовнику незручність, що він вибиває людину з колії. Оце отой гачок, про який я частенько розповідаю, що не ведіться на маніпуляції.
Не забувайте, що найголовніше при спілкуванні з таким типом людей – це викрити його в цьому, от в такій поведінці. Ви можете сказати йому про це прямо. Так, можна сказати, іноді це допомагає, особливо якщо при вашій розмові присутня не одна людина, а, от, скажімо, колектив. Ну, це доволі таки може бути серйозний удар по такій людині, і вона може зупинитись, замислитись, або ж з пасивно-агресивної поведінки перейти вже на чисту, стару, добру агресивну поведінку. Або ж ви можете е, промовчати, вирішивши більше ніколи не мати е, з такою людиною справ. Це вже дивіться, як у вас розвивається ситуація і які у вас є для того можливості. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Бажаю вам мирних, спокійних, гарних вихідних. Ще раз вітаю всіх з першим вересня, вчителів, учнів. Бажаю вам мирного, спокійного навчального процесу. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на З С У. Все буде Україна. Пока.